Пропоную невеличке рішення підсвітки для зварювального щитка чи для зварювальної маски. Прикупив собі на Аліку такий коп-діод. Пишуть, що має він там видавати один ват і достатньо добре світить. Ну, його довжина там вісімдесят міліметрів на шість міліметрів чи наоборот, шістдесят міліметрів на вісім міліметрів ширина в нього, а довжина шістдесят. Таким чином он приліпив я на двосторонній скотч. Скільки протримає, побачимо. Попередній в мене знаходився трохи нижче. Отут ось отвір є. Але щось мені це так не сподобалось в процесі роботи. То я його трошечки перемістив, щоб він десь більше потрапляв до поля зору. Вище не став ліпити ніякої підсвітки, щоб об'єм не збільшувався і можна було з тим щитком десь під машиною чи де <clears throat> щось робити. А так, на всяк випадок, згодилась така штука. То що куплять новий, діо... новий щиток дорожче на трошки. А так раніше був у мене такий корпус з павербанка, дві батарейки по тисяча триста. <clears throat> Туди вліпив кніпочку невеличку. Ну, тепер я можу заряджати його і користуватися. Правда, трохи незручно включати кнопку, але ж заховав, думаю, може десь буду вести, експлуатувати, транспортувати, щоб ніде вона не вімкнулася і зайвий раз не розряджала акумулятор. Ну, може, якось і надумаю, десь може сюди і втулю поближче, де виступ є, щоб вона наче була захована від случайного нажаття. Побачимо, куди ми розмістимо. Може, трохи ще щось простіше поставлю, бо центр ваги маски змістився, бо достатньо важкенький акумулятор, і отак воно все раз і падає. Да й на голові трохи чувствується, що воно важкувате. А так, штука зручна. Поставив там обмежувального резистора всередині десь чи п'ять, чи десять Ом, ну так, щоб не сильно ярко і довговічно світив діод. Хоча в мене там ще пару є з жовтим світінням. А це білий, десь там шість з половиною тисяч кельвінів. А ті трошки менше. Тобто, ну такі е, тепло-білі.
Як світить, ну, можна вимкнути, показати. От, можна там світло виключити. Подивитися, що там є і як. Але ж є основна підсвітка, є така. Ну так десь підлізти, підсвітити, щоб не тягати ніяких ламп, то зручна штука. Недорого і займає небагато місця. Всім удачі!